Привет! Вы на канале Angelina pikaczu ne poteraj, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Начинаємо, і я хотіла би сказати, що нам надо найти золото или алмаз. Начинаємо играть. Так, и давайте пойдем в пещеру. Я знаю, де вона, но нам надо зараз найти саму пещеру. О, свиня. Зараз я добываю дерево, хочу зробити верстак, якщо він мені пригодиться. Я вже зробила. Вот вона. Вона именно отут. Ай. Угу, так. Надо ще з'їсти. Боюся йти. Ну ладно. Ай. Так. Я тут вже була. О, бачите, вот там вот. Можна туди піти. Так.
Так, і. Ого! То нам, значить, так. Близько. Раз. Угу. Так, і що там далі? О, тут нічого нема далі. Йдемо далі. Так, нам треба зараз іти в самий низ. Ай, вот сюда. О, золото! Знаю. Знаю. Да, давай, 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 давай. Еще трохи. Еще трохи, еще трохи. Yes. Так. Щоб ну. Все. Ой, ще? А, забула, що це не кірка. І так, в мене 10 золота. Так. І в нас ще оце мені треба добити.
Тепер я хочу, щоб цієї лави тут не було. Що, надо ще яблучко їсти? З'їсти, а не їсти. Дай я всередину впливу. Так. Ага. Вот. Если що, зі мною все добре. Це яблучко так на мене діє. Клас, мені нравиться плавати під лавою. Тут все так червоно, може, тут є і це. І може, тут є вообще багато, може, тут є ще золото під її. Надо ще яблуко з'їсти. Так, і ну тут нічого нема. Тут. О! Дивіться, що там наверху. Бачите? От так. Вот тут. Чому? Мені зараз дуже сильно надо оце. А зараз Вот. Що? Так, мені зараз надо. О, привіт. Пока. Ей! Ти що? Ай, ай. Перш подивися на себе, а потім на мене, щоб мене бити. І подумай 5 мільярдів раз. Хто сильніше тебе? Я чи ти? Во, отут. Так. Ну, все. І, забула, яблука не з'їла. Опана. Дивіться. Де він? Де ти? Давай, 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 давай. Ну що ти зробиш? Де, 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 де він? Ах ти! Так тобі і надо. Ідемо тепер на самий-самий верх. А що там? Мені дуже сильно треба тепер знайти выход. Два яблука съела. Два яблука съела. Так.
Мені треба додому. Так. І так. Я долетіла вот так. І все. І мені я хочу сказати, що я зараз поіграю трошки. І, короче, я не вибрала ось так бігом, аж то ж мені ну надо було так, бо я довго було би це що? Угу, ей. Ну, угу. І так. Так. Оце тож. І все. Я хочу випити якесь зілля, і це в нас зілля прискочення, зілля дихання від водою. Під водою? Водою. Угу. Ні, стоп, стоп, стоп. Іще раз, іще раз. Зілля неводності. Це не це. Оце.
Лице під водою. Точно? О, да, давайте. Піду. Ой. Яблуко з'їм. І зараз йдемо під воду і подивимося, чи точно це зілля працює. Да, воно працює. Ну то тепер я йду в шатню. Ва, дивіться. Та що вам надо від мене? Ви колись це бачили? Та ви мені надоїли. Зомбі. Тут дивіться, що. Клас. Я ще такого під водою ніколи не бачила. О, о, дивіться. Так, мені зараз надо. Мені зараз надо, ребята, як там сказати, уголь. Добре, не надо. Це буде дуже довго, но мені дуже понравилось, що це було. О, вот, вот. Клас. І що це? Клас. У мене зараз кінчиться це. І, коротше, ну, у мене не буде, розумієте? Ну, мене не буде, розумієте, мені треба в воду. А як я це зроблю, зараз я не знаю, я потерялася. Де це? Все, все. О, там ще один. Добре.
Я зараз, короче, буду. Все, дивіться, бачите, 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 бачите. Вот. Фух. Ну, зато дивіться, 6. А на цьому ми кінчаємо ролик. Всем пока, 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 пока. Вторая часть выйдет, если вы поставите лайк и ви підпишетеся на мій канал. И вторая часть обязательно вийде. І я говорю, що вторая часть має вийти, то ж, ну не знаю, чи вийде, воно може не вийти, розумієте? Може, друге відео вийти, но всем пока-пока! Angelina pikaczu.